Далі беру сир. У мене ось такий звичайний сир. І також сюди. І так весь перемолюю. Так, дивіться, помолола сир, м'яско, додаю е, сіль. Сіль за смаком, у мене м'ясо зовсім не солене, бо я його без... <laughs> Малий вже смакує. І даю звичайний чорний перець. Багато ні, трошки. Бо діти будуть їсти. І тепер треба гарно перемішати. Руки чисті, мама перемішає, добре? Ти хочеш? Ну зараз, давай, мама трошки, потім ти. Все, гарно вимішати і... Так, розкатуємо, розтачуємо. Зараз, бо вже тісто хоче. Зараз тобі дам. Тш, воно дуже м'ягесеньке, дуже еластичне, то що це товсте. Треба ще розкатати. Я буду вирізати. Зараз покажу вам. Вирізаємо. Я роблю такі великі, багато начинки, там і буде дуже смачно. Дивіться, тонесеньке тісто гарне. Воно ж світиться.
Ми дайте.